І в продовження теми: на Буковині депутати та чиновники підписали десятиметровий український стяг. Представники обласної та міської рад Чернівців об'єдналися для того, аби в незвичайний спосіб відмітити важливість сьогоднішнього святкового дня. Подробиці в нашому наступному матеріалі.
Благаємо, щоб Ти зупинив війну і агресію Росії проти України. Нехай будуть зруйновані плани ворога. Боже, допоможи відновити цілісність нашої країни і повернути вкрадені землі.
На події були присутні представники обласної та міської ради, які об'єднались на честь важливого свята. Розпочали захід з молитви за Україну, ініційованої депутатською групою Чернівецької обласної ради за духовність, моральність та християнський шлях розвитку.
Це, власне, молитва за Україну, за наших воїнів, за перемогу, за мир в нашій державі, за її процвітання і молитву за роботу органів виконавчої влади і місцевого самоврядування тут, на теренах Чернівецької області. Ми вважаємо, як депутати, які входять в цю депутатську групу, що молитва має надзвичайно велику, потужну силу. Силу, по-перше, об'єднувати і силу, яка дає можливість вирішити ті проблеми, які є особисто у нас і в суспільстві, і державі загалом. Тому що е, з молитвою ми звертаємося до Бога, який є всесильний, який має всю владу на небі, на землі, і для нього немає е, якихось проблем для того, щоб вирішити ту чи іншу проблему. Тому наша спільна молитва, я впевнений, щира, буде почути, почута Господом, і Він приблизить довгоочікувану нашу перемогу і е, захистить наших воїнів, які зараз захищають нашу країну, і дасть можливість і мудрості нам приймати правильні рішення тут, на теренах Чернівецької області, для того, щоб розвивати область, місто, кожен населений пункт.
Сьогодні сто вісімдесят перший день війни, і наша ланцюгова, щогодинна, цілодобова молитва не припиняється ні на мить. Українці з усього світу, із п'яти континентів, із окупованих територій, із тих, що, е, сьогодні належать Україні по праву, е, доєднуються після кожного мого вечірнього допису, де я запрошую, е, і цитую біблійний текст, вони підписують в коментарях, яка година їм зручна. Ми побачили ще одну дуже важливу річ. Ми нікого не питали про їхнє віросповідання, віросповідання. І ми не питали, як вони моляться. Кожен спілкується з Богом тією мовою душі, яка йому близька.
Думками про День державного прапору України поділились депутати органів місцевого самоврядування.
Дане свято для мене означає, перш за все, єдність. Єдність українського народу. Прапор – це символ, це стяг, який нас єднає. От навіть продивитися сьогоднішню стрічку новин, стрічку Фейсбука. Всі люди постять День прапора. Прапор нас об'єднав, а об'єднав задля цілі перемоги над окупантами. Тобто прапор – це є символ нашої перемоги і це є державний символ України.
Ми зараз ведемо боротьбу за нашу волю, за нашу незалежність. Ми підтвердили всьому світу, що ми є велика нація, є об'єднана нація, яка бореться з вірою в Україну і з вірою в перемогу. Це надзвичайно важливий захід.
Підтримка всього світу і Європи, зокрема, а особливо такої держави, як Польща, я думаю, тут є непереоціненною. Це раз. Вони нам надають не тільки матеріальну і іншу військову допомогу, найбільше вони нам надають моральну допомогу. Вони прийняли мільйони наших переселенців і відверто в храмах Польщі, в костелах Польщі кожного тижня на месах звучить, в тому числі Україна, і з молитвою до Бога про мир в Україні. У мене буде можливість за кілька днів знову поїхати до Польщі, і я маю надзвичайну місію. Я хочу вручити подяки від обласної ради дуже багатьом підприємцям, які з перших днів війни робили просто неможливе. Вони купляли досить багато техніки, амуніції, обладнання, продуктів і передавали це щиро, допомагаючи нашим Збройним силам. І таким чином я маю можливість, в тому числі в костьолі, після меси проголосити певні слова подяки за молитву і за їхню участь у нашому житті.
На історичному прапорі України розписались керівники міста та області, а також депутати міської і обласної ради.
На історичному нашому стязі я написав дуже прості слова. Молюсь Богу, вірю Богу, вірю в Збройні Сили України, прошу благословення підтримки нашим волонтерам, а разом ми просто непереможні.
Залишили про себе згадку на стязі і місцеві мешканці та внутрішньо переміщені особи, які приймали участь у проєкті «Сади єднання».
В межах області, напевно, це найдовший прапор, десятиметровий прапор. Ідея взагалі проведення даного заходу з'явилася ще в травні місяці, коли ми завершили акцію «Сади єднання», де ми в десяти громадах нашої області, переселенці разом з буковинцями, висадили десять садів воєдину. Було багато патріотичних елементів, і один із них – це десятиметровий жовто-блакитний стяг, який підписували всі переселенці, які приймали участь в даних акціях, і місцеві мешканці.
Пізніше стяг передали на збереження Чернівецькому обласному краєзнавчому музею як історичну реліквію.
У музеї, звичайно, говорити про прапори – це є дуже правильно. Наука прапорознавства є однією з найцікавішою. Тому сьогодні, коли перед нашими очима не просто прапор, а полотнище, полотнище, на якому десятки записок про любов, відданість і патріотизм, це для нас вперше. Взагалі приємно отримувати подарунок, який вперше, такого ще у нас не було.
Сьогодні ми хотіли в День державного прапора, щоб свої відгуки, побажання залишили так само керівники міста і області, так само чиновники, депутати обласної ради і Саме в цей день цей державний прапор будемо передавати як музейний експонат, як реліквію таку, згадку про цей час, про єднання українського народу в обласний краєзнавчий музей.
Український державний прапор давно став невід'ємною частиною усвідомлення власної національної ідентичності. Наші громадяни та прихильники України ідентифікують одне одного по всьому світу завдяки синьо-жовтому стягу. І вже зовсім скоро український прапор майорітиме в кожному українському місті та селі. Софія Мелешко, Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.